Капеланське благословіння на вісімнадцяте жовтня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Ісус прийшов в якесь місто і там оздоровляв, виганяв бісів і, і слово промовляв людям, благовістку. І був він в якійсь хаті, і хата була переповнена, що аж на дворі стояли і в проході люди. І було четверо, які принесли розслабленого, і не могли пройти внутрі через людей, через цей натовп. Забралися на дах, розібрали його, і спустили його, і поклали перед Ісусом. Побачивши його віру, <clears throat> Ісус сказав розслабленому: «Прощаються тобі гріхи твої». Там були фарисеї, які його слухали, і вони в своїх серцях почали думати, яка богозневага, хто може прощати, крім Бога. І тоді він відчув ці думки, сказав, що лише сказати, прощаються тобі гріхи, або встань і ходи. І щоб ви знали, що Син людський, Сину людському дано прощати гріхи на землі, то я й говорив хворому: встань, візьми постель свою, свою і йди. І той розслаблений встав, взяв постіль і пішов. І всі дивувалися і славили Бога, що таке чудо відбувається. Черговий раз, коли я чую ці слова про цей випадок, коли Господь підняв питання, а, а що таке життя, саме тим, що сказав, прощаються гріхи твої, то мені знову хочеться про це і поговорити. Якщо ми подумаємо і побачимо, скільки Господь зціляв натовп, натовпи, а потім подивимося, а скільки з цих зцілених спасалося, хоча б собі поставимо таке питання і почитаємо, як було з десятью прокаженими. І вони зцілилися, але спасся той, отримав спасіння від Ісуса, хто повернувся і був вдячний Богові.
Та кровоточива, якій він сказав, віра твоя спасла тебе. І ще ті епізоди про спасіння ми в основному і чуємо про них з подробицями. Не тільки про зцілення, а про спасіння. Завжди задається питання, коли я зцілюся, що мені то дасть? Або чим я буду займатися після зцілення? Або куди це зцілення мене приведе, врешті-решт? До пекла або до Царства Небесного. І поки це зцілення нікуди не привело, то воно мені не дає жодного зиску, окрім послаблення тіла. Бо якщо мене це зцілення приводить в пекло, то може мені і не треба таке зцілення. А коли мене зцілення приводить до Царства Небесного, то мені таке зцілення дуже потрібно. Бо цей вибір, або цей зріз, духовний зріз, розуміння, що зцілення мене потрібно для Царства Небесного, для життя вічного, це дуже гарний вибір. А коли зцілення мені потрібно лише для того, щоб я сам для себе, сам для себе насолоджувався, сам для себе насолоджувався, але врешті-решт воно приведе мене до загибелі, то я обираю щось інше, що мені не властиве, що мене приведе тільки для задоволення своїх, свого я, але врешті-решт все одно я загину. Це дуже важливий вибір, який ставить Ісус перед нами. Бо Він нам в іншому місці говорить про те, що той, хто душу бою свою буде спасати, той загубить її. А той, хто за мене її віддасть, той її спасе. І в іншому місці каже про те, що що з того, що візьмуть, не бійся того, хто душу твою візьме, а бійся того, ой, не бійся того, хто тіло твоє забере, а бійся того, хто і тіло, і душу може в пекло кинути. Це теж його слова. Ми говоримо про те, що послаблення зцілення, послаблення страждань, тобто зцілення тіла, воно присвячено Ісусом для набуття Царства Небесного.
А коли це не стається, я знову повторюю, тоді це зцілення може привести до загибелі, до життя. Як і він каже, що краще руку мою відтяти одну з двох, якщо воно веде до смерті, а з одної війти в Царство Небесне. Як і з оком, коли він мене спокушує, і я не можу попроситися. І все святе Євангеліє про це говорить. Ті випадки, які ми чуємо про зцілення, то вони всі направлені у Ісуса до спасіння. І коли я це збагну в серці своєму, я й буду шукати зцілення для спасіння, піст для спасіння, повсякденне життя для спасіння, яке веде до Царства Небесного. Амінь.